Привіт! Ми готуємо сьогодні пісочне печиво. Нам потрібні яйця, масло, цукор, борошно, дрібка солі, ванільний цукор. Яйця виливаємо в миску. Додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Ось така маса вийшла. Можна? Смачно. Злегка розтоплюємо масло. До борошна додаємо розпушувач. Додаємо борошно. Мішаємо. Все тут. Ось таке воно. Холодильник на півгодини. Виймаємо тісто. Розкачуємо. Вирізаємо печиво.
Усміхнись. Буде смачне печиво.
Да.
Ти думаєш?
Да.
А чому?
Це що красиво печу.
Та ти що, ти у нас хазяєчка?
Да, я, я колись даже пекла пиріг, колись пекла. І там було все гарно, м'яким.
І смачним, так?
Да. Колись. Готово. Викладаємо на деко. Ммм, смачно. Всім смачного. До побачення.